Вітаю всіх! Хочу зараз зробити Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ, тому що, ну, мені знову ж пишуть про новини. Розумієте, Телеграм — це дуже чудова річ. Пишуть все підряд. От все підряд. Я не можу не робити, бо люди нервують. Ось. Тому дивіться, якщо вам не подобається моє відео, як я це викладаю на військову тематику, в мене свій підхід, у кожного таролога свій підхід. Бачила про Харків одну тарологу, тарологиню, хто вона, не знаю. Господи, я сама не зрозуміла, що вона каже. Якщо дивитись на карту справа зліва, ви знаєте, існує південь, північ, схід і захід. Ось, навіть коли пишуть загрози, яка частина області? Ну, є компаси, по компасу, м'яко кажучи, це і зрозуміло. Вона, якщо дивитись на карту зліва, якщо дивитись на карту справа, господи, думаю, що за бред? От потім і люди не розуміють, що від них хочуть. Тому, якщо ви дивитесь тарологів, будь ласка, дивіться так, щоб ви розуміли. Якщо ви зовсім не зрозуміли, що вона меле, пролисніть і забудьте. Так, Куп'янський напрямок. Лінія фронту, Куп'янський напрямок. Яка буде ситуація найближчий тиждень, наприклад? Яка буде взагалі ситуація там? Куп'янський напрямок, лінія фронту, там, де Куп'янський напрямок, Харківська область. Так. А ось це схоже на... Угу. Вибачте, не... Зараз продивлюсь, бо це ж треба озвучити якось адекватно. Вибачте мене, будь ласка. Так. Важко буде, але буде те, що потрібно нашим. Буде. Ну, важка ситуація. Тримають, дивляться вони. Угу. Дивіться, важка ситуація, але нашим буде чим що робити. Я ж не хочу казати багато. Суть такова. Тепер, дивіться. Куп'янський напрямок, як буде розвиток подій? Розвиток подій на Куп'янському напрямку — ця ділянка фронту. Розвиток подій на Куп'янському напрямку — ця ділянка фронту. Розвиток подій на Куп'янському напрямку. Дежавю. Рішення серйозні. Ну, обстріли, обстріли, не без цього, обстріли.
Там тупік. Дивіться, там тупік. Тупік і буде застій. Кармічна карта, страшний суд насправді. Так, а який результат буде? Результат. Застій. Карта знову карта застою, карта якихось домовленостей, а важка оборона, ну, важка ситуація. Знаєте, як застій, це важко тримати, тримаємо, але важко. Ось постійно мені видає таке на Куп'янський напрямок. Добре. Давайте так, наші ЗСУ втримають фронт на Куп'янському напрямку. Наші ЗСУ втримають фронт на Куп'янському напрямку. Наші ЗСУ втримають фронт на Куп'янському напрямку. Найближчий час. Найближчий час беру. Важко, але домовленості якісь там фігурують по поводу на тему ресурсів. Дивіться, в наших там може бути певні варіанти. Так, не бачу такого страшного нічого. Ну, в них є задача втримати. Стоїть задача втримати фронт. Зрозумійте, найближчий час задача втримати фронт. Так. І давайте так. У ворога буде успіх на Куп'янському напрямку в найближчий час. У ворога буде успіх на Куп'янському напрямку в найближчий час. У ворога буде успіх на Куп'янському напрямку в найближчий час. Я не буду розбирати кожен населений пункт, це буде нерозумно. Так, вони в тупіку. Так, вони в тупіку і вони розуміють, не бачать, що це про ворога. Питання це про ворога, відразу кажу, там тупік для них. Найближчий час там тупік. Дивіться, новини фільтруємо, ми читаємо через слово буквально, тому що я зробила Куп'янський напрямок спеціально, там тупік. Найближчий час така ситуація, через ці новини я це повторюю.